п'ятсот дев'яносто осіб допитано у якості свідків, проведено десять слідчих експериментів та ряд негласних слідчих і розшукових дій. Отримані висновки ста сімнадцяти експертиз. Полтавські правоохоронці доклали максимум зусиль з метою проведення ефективного досудового розслідування в найкоротші терміни.
Слідчим відділом прокуратури Полтавської області завершено досудове розслідування у кримінальному провадженні, в якому об'єднано два кримінальних провадження за фактами вчинення умисного вбивства судді Автозаводського районного суду міста Кременчука Лободенка та умисного вбивства Кременчуцького міського голови Олега Бабаєва.
На сьогодні четверо підозрюваних, семеро їх адвокатів та п'ять потерпілих ознайомлюються з матеріалами кримінального провадження. Прокуратура області заявила про затягування цього процесу з боку захисту.
З моменту відкриття кримінального провадження деякі захисники взагалі не почали ознайомлюватись з матеріалами кримінального провадження. Їхні під, підзахисні підозрювані, зважаючи на поведінку самих адвокатів, також повільно, можу повідомити, по сімдесят сторінок в день лише ознайомлюються з матеріалами кримінального провадження.
Незважаючи на перепони, створені стороною захисту у проведенні досудового розслідування, слідчими суддями було продовжено строк тримання під вартою всіх чотирьох підозрюваних у вчиненні злочинів до кінця лютого дві тисячі п'ятнадцятого року.